Сьоме. Про надання згоди на придбання у комунальну власність Кременчуцької міської територіальної громади нерухомого майна. Ми хочемо виступити учасником аукціону придбання будівлі колишньої школи ДОСААФ на розі вулиць Небесної Сотні та вулиці Троїцької. Вартість стартова цього приміщення складає 2572 гривні 80 копійок. Ми пропонуємо підвищити в ході аукціону ставку максимально до 4 мільйонів 892 тисяч 572 гривень.
А що ж ви оголошуєте? Всі ж будуть знати.
А може менше, а може більше, Сергій Михайлович.
Сергій Михайлович поставив на гривну більше.
Ну, ми ж публічна організація, ми ставимо, що ви зробите? Немає заперечень?
Немає.
Да, Сергій Михайлович. У вас немає конфлікту інтересів, Сергій Михайлович?
<clears throat> Ну, час покаже. Дивіться, Віталій, у мене питання такого характеру. З якою ціллю міськвиконком, рада хоче викупити цю земельну ділянку?
Дивіться, в нас дві речі є. Є пропозиція Юрія Васильовича щодо облаштування скверу, є пропозиція ветеранської спільноти щодо створення бізнес-хабу для ветеранів. Тобто у нас є програма, от Ольхович її зараз розробляє спільно з групою депутатів, щодо надання грантів ветеранським організаціям або ветеранам, які хочуть займатися бізнесом, в розмірі 1 мільйона гривень для відкриття якихось бізнес-проєктів. Тобто ми цю програму, от Володимир Михайлович тут відсутній, Кременчук Інвест, група наших активістів розробляє і будуть ініціювати на наступний рік. Проведені попередні були розмови вчора з керівництвом обласної військової адміністрації, з керівництвом до цього були Мінвет, Міністерство ветеранів щодо можливості реалізації цієї історії на території приміщення, яке покликано допомагати обороні України було. Але таким діями деяких посадових осіб було приведено в негодність і його вартість була знижена до 2572 гривень 80 копійок для того, щоб потім комусь продати.
Віталій Васильович, так все ж таки, який проєкт планується реалізувати?
Ну я ж вам озвучив.
Знаєте, от ви знаєте, таке це, каже, а кинув шапку, каже, а там я помідори посію, да?
Сквер в поєднанні з ветеранським хабом.
Ну скажіть, будь ласка, щоб, наприклад, Сергій Михайлович, що той, да.
Сергій Михайлович, ми ж вам сказали, що це буде сквер і ветеранський простір, який би міг бути просто бізнес-інкубатором фактично.
Хаб чи сквер? Що в сквері собираються ветерани, закурюють і вирішують.
Ні, не в сквері, в приміщенні, Сергій Михайлович, там є кабінетна система дуже гарна.
А сквер де буде?
А сквер біля.
Біля.
Таке враження, що ставку перебили.
Ні, ну,
Я хотів би додати, щоб знести все це там, відкрити простір для міста, для сквера Бабаєва.
я зрозуміло, зрозуміло.
І я думаю, що місто отримає більш яскраву таку чутливу.
У нас два проекти, от ми зараз думаємо над цим.
Вот их идеи Правильно. Так я говорю, зачем это? А то уж другой вопрос.
змістову.
Выносите
Все, ставимо на голосування, Сергій Михайлович.
там дискуссии потом.
Зрозуміть, Сергій Васильович, багато, багато депутатів зараз від вашої відповіді будуть голосувати. Якщо це сквер, це одна історія. Якщо це там
У нас є два проекти. Ми вчора спілкувалися з Мінветераном взагалі по долі об'єктів ДОСААФ в місті Кременчуці. Я вам скажу, що у нас є ще на Красіна триповерхова споруда, яка ДОСААФ. І не хотілося, щоб вона теж була доведена до такого стану і потім реалізована біля Дніпра. Знаєте, вулиця Троїцька, 2, там адреса, наскільки я пам'ятаю.
2500 за гармійний внесок.
Тому що, Віталій Васильович, дивіться, включіть, будь ласка, мікрофон.
Будь ласка, мікрофон Порчинян.
Дивіться, на сьогоднішній день ви згодні, що кременчуцький бізнес є одним із відповідальних бізнесів. Якщо це проект ветеранський хаб, це одна історія. Якщо це сквер, це друга історія. Понімаєте? Ні, велика різниця, Сан Саныч, велика різниця. Тому що, наприклад, якщо виконком і громада хоче зробити ветеранський хаб, то звісно, що я впевнений, що ніякий бізнес відповідальний не буде входити в цей аукціон і з відповідальністю віднесеться до цієї ініціативи. А якщо це побудувати три лавочки для того, щоб там була ще одна локація для, вибачте, там неадекватної молоді ввечері збиратися.
Як ви не розумієте, ви розумієте місто, як будинок.
Подивіться, там житловий масив,
Ну, не сквер, не забудова.
Ні-ні-ні.
Сергій Михайлович
І якщо буде там сквер, і ввечері там буде шум гам, то, Юрій Васильович, то вас будуть згадувати.
Сергій Михайлович, а ви, я теж не буду підтримувати. Який шумгам? Який шумгам, Сергій Григорович?
Ну, люди будуть збиратися там і громко розмовляти.
У нас сквер — это шумгам?
Так, будь ласка, давайте без шуму гаму, все.
Так, все, я за все, я не кажу, що так буде.
Позиція зрозуміла, шановні колеги, давайте без дискусії.
От і все.
Будь ласка, Іванян з місця теж з мотивів.
Я хочу сказати, що треба приймати це рішення обов'язково, навіть не обговорюється. То якщо є така можливість, щоб вона якось залишилась в нашому місті, це багато думок там може бути, я думаю, що ви відпрацюєте. Там може бути і хаб, може бути, до нього може бути і сквер може бути, взагалі в цілому може бути. Відпрацюють, там багато є ідей, я думаю, що вони будуть для міста потрібні, і це таке місто, що треба робити там, ну, є там транспортна розв'язка, може трошки там
Там же транспортна розв'язка погана, подивіться, сараї стоять, там
підкоригувати треба. Саме там дуже
Та
який хаб, ну що, о
багато, це
я не проти,
чому мову ведемо?
таке місто,
Юрій Васильович, ви конкретизуйте, будь ласка, наші бажання.
що там треба працювати і працювати в розрізі міської ради, міської влади, міста, нашого міста і все остальне.
Звичайно. Коли ми будемо це мати, ми з вами порадимось, як правильно зробити, Сергій Михайлович.
Я вам скажу, що там, я також дивився цю ділянку, там є багато питань, багато людей не знають ці питання, вони Тяжкі це питання, тому що там є красна мережа, вона трошки зараз виглядає по-іншому, але буде якась інша пропозиція, от сквера, вона там десь пройде.
Я за, я тільки за.
А будувати там щось там комерційне, там є питання. Там є питання стосовно земельної ділянки. Я вам говорю з повною відповідальністю,
Так, ми це розуміємо.
Земельна комісія не підтримує.
як воно там виглядає. Тоді я вважаю, що ставте це рішення, ми будемо обов'язково підтримувати це рішення, і хай місто будує там те, що там потрібно було б громадянам нашого міста.
Дякую.
Дякую.
Ну, давайте. Ставлю на голосування. Прошу депутатів, прошу голосувати, прошу підтримати. Будь ласка, сьоме питання.
Василь, Сергій Михайлович завжди підтримує вашу ініціативу.
Дякую, Сергій Михайлович.
Да.
Ваша фракція дуже правильно орієнтується в сучасних умовах. Дуже